Із цього погляду душевні реакції мешканців концентраційного табору мають важити для нас більше, аніж звичне віддзеркалення певних фізичних та психологічних обставин. Навіть якщо такі нелюдські умови, як недосипання, недоїдання та різноманітні душевні стреси спричиняються до того, що в'язні реагують певним чином, у підсумковому аналізі стає очевидним, що та особистість, якою стає ув'язнений, є результатом внутрішніх рішень, а не продиктована впливом табору. Отже, кожна людина здатна навіть під впливом обставин вирішувати, ким стане духовно і фізично. Вона може зберігати свою людську гідність навіть у концентраційному таборі. Достоєвський якось сказав: «Я боюся лише єдиного – не бути вартим своїх страждань». Ці слова часто спадали мені на гадку, коли я стикався зі страждальцями в таборі, чиї муки і смерть доводили, що останньої внутрішньої свободи не можна втратити. Мушу сказати, що вони були варті своїх страждань. Те, як вони їх зносили, було істинним внутрішнім подвигом. Саме ця духовна свобода, яку неможливо відібрати, робила життя змістовним і цілеспрямованим. Активне життя служить меті реалізації цінностей у творчій праці, тим часом як пасивне життя, спрямоване на отримання насолоди, уможливлює отримання задоволення від споглядання краси, мистецтва або природи. Але є сенс і в тому житті, яке майже повністю позбавлене творчості і насолоди, і яке залишає лише єдину можливість продемонструвати високоморальну поведінку, а саме у ставленні людини до свого існування, обмеженого зовнішніми силами. Людину позбавили творчого життя і насолоди, але не тільки творчість і насолода мають сенс. Якщо взагалі існує сенс життя, то мусить бути і сенс у стражданні. Страждання – це невід'ємна частина життя, так само як доля і смерть. Без страждання і смерті життя людини не сповнене. Те, як людина ставиться до своєї долі й усіх супутніх страждань, те, як вона несе свій хрест, дає їй багаті можливості, навіть за найважчих обставин, надати життю глибшого сенсу. Людина може бути сміливою, гідною поваги і безкорисливою, або ж у суровій боротьбі за самозбереження вона може забути про свою людську гідність і уподібнитися до тварини. Але вона завжди має вибір – скористатися можливістю зберегти моральні цінності чи в складних обставинах забути про них. І саме це визначає, варта вона своїх страждань чи ні.
Не думайте, що ці розмірковування мають мало спільного із цим світом і надто далекі від реального життя. Це правда, що лише кілька людей здатні досягти таких високих моральних стандартів. Лише поодинокі в'язні можуть зберегти свою внутрішню свободу та духовно збагатіти у стражданнях. Але навіть один такий приклад є вагомим доказом того, що внутрішня сила людини може піднести її над зовнішніми обставинами. Такі люди є не тільки в концентраційних таборах. Будь-де людина, яка протистоїть долі, отримує шанс осягнути щось через власні страждання. Розгляньмо долю хворих, особливо невиліковних. Колись я прочитав листа неповносправного хлопця, у якому він зізнавався товаришу, що його життя добігає кінця, і навіть операція не допоможе. Далі він писав, що пригадує побачений ним фільм, герой якого чекав смерті сміливо і гідно. Хлопець подумав, що зустріти смерть гідно – це величезне досягнення. І зараз, писав він, доля подарувала мені такий самий шанс. Ті з нас, хто багато років тому бачили фільм «Воскресіння», знятий за романом Толстого, могли подумати подібним чином. Там були величні долі і величні люди. У більшості з нас у наш час не було ані таких величних доль, ані жодного шансу досягнути подібної величі. Після фільму ми зайшли до найближчої кав'ярні і над чашкою кави з бутербродом забули ті давні метафізичні думки, які на мить промайнули в наших головах. Та коли самі ми зіштовхуємося із величним фатумом і маємо вирішити, чи зустріти його з рівною йому духовною величчю, тоді можемо забути про юнацьку рішучість багато років тому і зазнати поразки. Можливо, надійде день, коли комусь із нас випаде нагода знову подивитися цей або подібний фільм, але тоді перед нашим внутрішнім поглядом неочікувано виникнуть інші картини, образи людей, які досягли в житті значно більшого, ніж покаже сентиментальний фільм. Можуть пригадатися розповіді про внутрішню велич певної людини, як от історія про молоду жінку, свідком смерті якої я став у концентраційному таборі. Це проста історія. Оповідати її недовго, і вона може прозвучати так, ніби я її вигадав. Але для мене ця історія наче поема. Ця молода жінка знала, що протягом кількох наступних днів помре. Та коли я розмовляв з нею, вона випромінювала радість. «Я дякую долі за те, що вона так боляче мене вдарила», – сказала вона мені. «У минулому житті я була зіпсутою і не ставилася серйозно до духовних досягнень». Показуючи у вікно барака, вона сказала: «Це дерево – мій єдиний друг, який поділяє мою самотність».
Крізь вікно вона бачила лише гілку каштана, і на цій гілці розквітали дві квітки. «Я часто розмовляю з деревом», – зізналася вона. Я остовпів і не знав, як сприйняти її слова. Можливо, вона марила, чи в неї виникали галюцинації? Занепокоєно я запитав, чи дерево відповідає. А вже ж! Що ж воно сказало їй? Вона відповіла. Воно каже мені, я тут, я тут, я життя, вічне життя. Ми відзначили, що стан внутрішньої особистості в'язня переважно залежав не від перелічених психофізичних причин, а від вільного вибору. Психологічні спостереження за ув'язненими показали, що тільки люди, які притлумили свою внутрішню силу над моральною і психологічною сутностями, урешті ставали жертвами нищівного впливу табору. Постає питання, що може або повинно складати цю внутрішню силу? Колишні в'язні, описуючи чи пригадуючи свій досвід, погодилися в тому, що найбільше їх гнітила невідомість, коли йшлося про термін ув'язнення. Мешканці табору не знали дати свого звільнення. У нашому таборі було марно навіть розмовляти про це. Насправді термін ув'язнення був не тільки непевним, але й необмеженим. Добре знаний психолог-дослідник зазначав, що життя в концентраційному таборі можна назвати умовним існуванням. Ми можемо додати до цього визначення умовне існування з невідомою межею. Новоприбулі зазвичай нічого не знали про умови в таборі. Ті ж, хто повернувся з інших таборів, зобов'язалися мовчати, а з деяких таборів не повернувся ніхто. Після прибуття людини до табору її свідомість змінювалася. Але водночас із кінцем невизначеності приходила невизначеність кінця. Неможливо було передбачити, де і коли закінчиться, якщо взагалі закінчиться ця форма існування. Латинське слово «фініс» має два значення – кінець або фініш і мета до досягнення. Людина, яка не могла побачити закінчення умовного існування, не була здатною прагнути досягнення кінцевої мети в житті. Вона переставала жити для майбутнього, на відміну від людини у нормальному житті. Таким чином, цілком змінювалася сама структура її внутрішнього життя, з'являлися ознаки руйнації, знайомі нам з інших сфер життя. Безробітний, наприклад, перебуває в подібному стані. Його існування стало умовним, і у певному сенсі він більше не може жити заради майбутнього або прагнути до якоїсь мети. Дослідження долі безробітних шахтарів показало, що вони потерпають від своєрідного виду деформації часу, внутрішнього часу, унаслідок безробітного статусу.
Засуджені також страждають від цього дивного сприйняття часу. У таборі маленька одиниця часу, наприклад, день, сповнений щогодинними тортурами та втомою, видається нескінченним. Довший відрізок часу, наприклад, тиждень, як видається, пролинає дуже швидко. Мої товариші погодилися зі мною, коли я сказав, що день у таборі триває довше за тиждень. У зв'язку із цим ми пригадали роман «Зачарована гора» Томаса Манна, який містить кілька дуже точних психологічних зауважень. Манн досліджує духовний розвиток людей, які перебувають в аналогічному психологічному стані, це хворі на туберкульоз, що живуть у санаторії і також не знають дати свого звільнення. Вони переживають подібний досвід, живуть без майбутнього та без мети. Один в'язень, який після прибуття марширував у довгій колоні новоприбулих від станції до табору, пізніше зізнався мені, що відчував, начебто йде на власний похорон. Життя видавалося йому абсолютно позбавленим майбутнього, ніби він уже помер. Це відчуття відсутності життя посилювали й інші обставини – час, необмеженість терміну ув'язнення, яке відчувалося найбільш гостро, простір, обмеженість життєвого простору в'язницею. Усе по той бік колючого дроту ставало віддаленим, недосяжним і певним чином нереальним. Події й люди поза табором, усе нормальне життя там видавалося в'язню примарним. На зовнішнє життя, те, що можна було бачити звіддаля, він дивився, наче мрець, який споглядає світ з іншого виміру. Людина, котра дозволила собі занепасти, тому що не могла побачити жодних майбутніх цілей, поринала в думки про минуле. Щоправда, ми вже говорили про тенденцію дивитися в минуле, щоб зробити сьогодення з усіма його жахіттями менш реальним. Але в уникненні реальності криється певна небезпека. Неважко прогавити нагоду угледіти в табірному житті щось позитивне, але ці нагоди завжди існують. Ставлення до нашого умовного існування як до нереального само по собі було важливим фактором, через який в'язень втрачав прив'язки до життя. Усе видавалося беззмістовним. Такі люди часто забували, що просто опинились у такій винятково важкій зовнішній ситуації, яка дає людині можливості духовного зростання. Замість сприйняття табірних труднощів як іспиту для внутрішньої сили, вони не ставилися з повагою до свого життя і зневажали його як щось несуттєве. Життя для таких людей втрачало сенс.
Звісно, лише окремі особи були здатними піднестися до значних духовних висот. Але цим небагатьом вдалося досягнути людської величі, навіть досвідчуючи невдачі та смерть, сягнути вершин духу, які за звичайних обставин залишилися б недосяжними. Більшості з нас, посередніх та нерішучих, стосуються слова Бісмарка: «Життя нагадує відвідини стоматолога. Завжди думаєте, що найгірше ще попереду, і ось усе вже позаду». Перефразуючи це висловлювання, можемо сказати, що більшість людей у концентраційному таборі вірили, що реальні можливості життя вже позаду. Однак насправді така можливість була, і був виклик. Цей досвід можна було обернути на власну перемогу, перетворюючи життя на внутрішній тріумф. Або можна було ігнорувати ці виклики і просто животіти, як це робила більшість в'язнів. Будь-яка спроба боротися з психопатологічним впливом табору на в'язня за допомогою психотерапевтичних або психогігієнічних методів мала на меті дати йому внутрішню силу, змальовуючи цілі в майбутньому, які він міг би побачити. Інстинктивно деякі в'язні намагалися знайти їх самостійно. Це особливість людини, яка може жити, лише дивлячись у майбутнє, sub specie aeternitatis. І це її порятунок у найважчі моменти існування, хоч інколи людина мусить спонукати себе подумати про це завдання. Пригадую власний досвід. Майже плачучи від болю, я страшенно натер ноги подертим взуттям. Я човгав декілька кілометрів у складі довгої колони з табору до місця роботи. Дуже холодний, лютий вітер пронизував нас. Я не припиняв розмірковувати про нескінченні маленькі проблеми нашого жалюгідного життя. Що ми їстимемо ввечері? Якщо на додачу отримаю шматочок ковбаси, то чи не виміняти його на шматок хліба? Чи повинен я віддати останню сигарету, яка залишилася від премії, отриманої два тижні тому за миску супу? Де знайти шматок дроту, щоб замінити обривок, який служив мені за шнурівки на одному черевику? Чи встигну я дійти до місця роботи вчасно, щоб приєднатися до моєї звичайної робочої партії, або ж потраплю до іншої, де може виявитися брутальний бригадир? Як зав'язати хороші стосунки з капо, який може допомогти мені отримати роботу в таборі, щоб не доводилося здійснювати щодня ці жахливо довгі переходи? Я відчував огиду до цього стану справ, який змушував мене щодня і щогодини думати про такі тривіальні речі. Я спробував звернутися думками до іншого предмету і раптом побачив себе на кафедрі в добре освітленій, теплій і приємній на вигляд аудиторії. Переді мною у зручних розкішних кріслах сиділи уважні слухачі. Я читав лекцію про психологію в концентраційному таборі. Усе, що гнітило мене цієї миті, стало об'єктивним, розглянутим та описаним із безсторонністю науковця.
Цим способом я зумів якось піднятися над ситуацією, над стражданнями тієї миті і поглянув на них так, ніби вони вже опинилися в минулому. І я, і мої турботи стали об'єктом цікавого психологічного дослідження, що я його проводив. Що сказав Спіноза в етиці? Affectus cui passio est discinit, esse passio simulatque ejus claram et distinctam formamus ideam. Емоція, яка є стражданням, припиняє бути стражданням, щойно ми створюємо її зрозумілу і докладну картину. В'язень, який втратив віру в майбутнє, своє майбутнє приречений. Із втратою віри в майбутнє він також втрачає свою духовну стійкість. Він дозволяє собі занепасти та стає об'єктом духовного і фізичного розкладу. Зазвичай це трапляється доволі несподівано, у формі кризи, симптомів, які відомі кожному досвідченому мешканцю табору. Усі ми боялися цього моменту, не в себе, що було безцільним, але в наших друзів. Здебільшого це починалося з того, що одного ранку в'язень відмовлявся вдягатися і вмиватися, або виходити на площу для переклику. Жодні прохання, удари чи погрози не діяли на нього. Він лише лежав майже нерухомо. Якщо ця криза виникала внаслідок хвороби, він відмовлявся йти до шпитального блоку або зробити хоча б щось, щоб допомогти собі. Він просто здався. Він залишався на місці, лежачи у власних випорожненнях, і його більше нічого не турбувало. Якось я спостерігав трагічну демонстрацію близького зв'язку між втратою віри і цією небезпечною відмовою від боротьби за життя. Ф, мій старший наглядач, досить відомий композитор і лібретист, одного дня зізнався. «Хочу вам дещо розповісти, лікарю. Я бачив дивний сон. Голос сказав мені, що я можу лише побажати чогось або маю сказати, що хочу дізнатися, і отримаю відповіді на всі свої запитання. Що, на вашу думку, я запитав? Я хотів знати, коли для мене закінчиться війна. Ви знаєте, що я маю на думці? Лікарю, для мене. Я хотів знати, коли нас, наш табір, звільнять і настане край нашим стражданням. І коли вам це снилося? Запитав я. У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, відповів він. Розмова відбувалася на початку березня. І що ж відповів цей голос уві сні? Він крадькома прошепотів: березень тридцятого. Коли Ф розповів мені про свій сон, його досі сповнювала надія і сподівання, що цей голос має рацію. Та з наближенням обіцяного дня новини про фронт, які досягали табору, зробили передбачення його звільнення нереальним. двадцять дев'ятого березня Ф несподівано захворів, у нього сильно піднялася температура. тридцятого березня, у день, коли згідно з передбаченням війна і страждання повинні були припинитися для нього, він почав марити і знепритомнів.
тридцять першого березня він помер. За всіма зовнішніми ознаками це була смерть від тифу. Ті, хто знає, яким щільним є зв'язок між станом свідомості людини, сміливістю і надією або їхньою відсутністю, і станом імунітету, розуміють, що раптова втрата надії й мужності можуть виявитися фатальними. Справжня причина смерті мого товариша полягала в тому, що очікуване звільнення не відбулося, і він зазнав прикрого розчарування. Це різко понизило стійкість організму до прихованої тифозної інфекції. Його віру в майбутнє і волю до життя паралізувало, і його тіло стало жертвою хвороби, хоча цей голос зі сну урешті мав рацію. Спостереження за цим випадком і висновки, почерпнуті з нього, збігаються з фактом, до якого привернув мою увагу головний лікар концентраційного табору. Рівень смертності в таборі між Різдвом тисяча дев'ятсот сорок четвертого і Новим роком тисяча дев'ятсот сорок п'ятого перевищив усі попередні показники. На його думку, пояснення цього зростання не в погіршенні умов праці або харчування, чи зміні погоди, чи епідеміях. Просто більшість в'язнів жили з наївною надією, що вони повернуться додому до Різдва. Коли наблизився святковий час і не з'явилося жодних підбадьорливих новин, в'язні втратили мужність і піддалися розчаруванню. Це мало небезпечний вплив на їхню опірність, і чимало з них померло. Як ми вже зазначали, будь-яка спроба відновити внутрішні сили людини в таборі мала насамперед полягати в демонстрації їй якоїсь майбутньої мети. Слова Ніцше «Той, хто знає, навіщо жити, може витримати майже будь-яке як», можуть стати провідним гаслом для всіх психотерапевтичних і психогігієнічних зусиль задля порятунку ув'язнених. Коли б не виникала нагода, їм потрібно усвідомити навіщо мету для їхнього життя, а разом з метою дати їм силу витерпіти страхітливе «як» їхнього існування. Горе тому, хто більше не бачив сенсу свого життя, мети, цілей і жодного сенсу в його продовженні, він незабаром гинув. Типова відповідь, за допомогою якої така людина відкидала всі підбадьорливі аргументи, звучала так: «Я більше не маю жодних очікувань від життя. Що відповісти на це?» Насправді ми потребували фундаментальної зміни у ставленні до життя. Ми мусили навчитися самі і більш за те навчити людей у відчаї, що важливо не те, чого ми очікуємо від життя, а те, що життя очікує від нас. Ми мусили перестати розпитувати про сенс життя, а натомість думати про себе як про людей, яким життя ставить виклики щоденно і щогодинно.
Наша відповідь має виявлятися не в розмовах і роздумах, але в правильних діях і вчинках. Життя, урешті, це відповідальність за знайдення правильних рішень виниклих проблем і виконання завдань, які воно повсякчас ставить перед людиною. Ці завдання, а отже і сенс життя, є різними для кожної людини, у кожній ситуації. Неможливо дати загальне визначення сенсу життя. Життя не означає чогось туманного, воно дуже реальне та конкретне, так само як реальні і конкретні завдання для людини. Саме вони формують долю людини, особливу і унікальну для кожного. Жодну людину і її долю не можна порівнювати з іншою людиною або іншою долею. Жодна ситуація не повторюється, і кожна ситуація потребує іншого вирішення. Інколи ситуація вимагає від людини змінити свою долю вчинками. У інших випадках краще скористатися з можливості споглядати і усвідомити свої активи. Іноді людина повинна просто погодитися з долею, нести свій хрест. Кожна ситуація є унікальною і завжди є лише одне правильне вирішення проблеми. Коли людина виявляє, що їй призначено страждати, вона має сприйняти ці страждання як своє завдання, єдине та неповторне. Вона повинна усвідомити, що навіть у стражданні вона унікальна і єдина у всесвіті. Ніхто не зможе звільнити її від страждань або взяти їх на себе. Сама людина обирає, як нести свій тягар. Для нас, в'язнів, ці думки не були міркуваннями, відірваними від реальності. Це були єдині думки, що могли нам допомогти. Вони утримували нас від відчаю, навіть коли видавалося, що шансів вижити не залишилося. Дуже давно ми проминули фазу запитування про сенс життя, наївне розуміння життя як досягнення певної мети через активне створення чогось значного. Для нас сенс життя охоплював ширше коло між буттям і смертю, стражданням і помиранням. Коли ми відкрили сенс страждань, то відмовилися применшувати або пом'якшувати табірні муки, ігноруючи їх або затамовуючи фальшиві ілюзії і розважаючи себе удаваним оптимізмом. Страждання стало викликом, від якого ми хотіли відмовитися. Ми усвідомили приховані можливості для досягнень, можливості, про які поет Рільке писав: «Як багато існує страждань, щоб їх подолати». Рільке мовив про подолання страждань, як інші говорять про виконання роботи. Ми мали подолати безліч страждань. Затим було необхідно повернутися до них обличчям, намагаючись звести до мінімуму миті слабкості і вгамованих сліз. Але не потрібно було соромитися сліз, позаяк сльози свідчили, що людина наділена найвищою мужністю, мужністю страждати. Лише одиниці розуміли це.
Вони сором'язливо визнавали, що іноді плакали, як от мій товариш, котрий відповів на моє запитання, як він позбавився набряків, зізнанням: «Я виплакав їх із мого організму». Тендітні паростки психотерапії або психогігієни були, якщо взагалі були можливими в таборі, індивідуальними або колективними за характером. Індивідуальні психотерапевтичні зусилля інколи набували характеру життєрятівної процедури. Ці зусилля зазвичай були спрямовані на запобігання самогубствам. Дуже суворі правила табору забороняли будь-яку спробу врятувати людину, яка намагалася накласти на себе руки. Тому, наприклад, нам забороняли перерізати мотузку, на якій людина намагалася повіситися. Таким чином, важливо було попередити виникнення цих спроб. Пригадую два випадки нездійснених самогубств, дивовижно подібних між собою. Обоє чоловіків розповідали про свої наміри накласти на себе руки. Обоє наводили типовий аргумент – вони не мали чого очікувати від життя. У обох випадках потрібно було переконати їх, що життя ще очікує чогось від них, щось у майбутньому на них чекає. Справді ми з'ясували, що в одного з них була обожнювана дитина, яка чекала на батька за кордоном. У випадку з іншим йшлося не про людину, а про предмет. Цей чоловік був науковцем і написав серію книжок, яку ще треба було закінчити. Його працю не міг завершити ніхто інший, так само, як інша людина не могла замінити батька коханій дитині. Ця унікальність і єдність, що відрізняє кожну індивідуальність і робить змістовним її існування, такою самою мірою стосується творчості, як і людської любові. Коли усвідомлена неможливість заміни людини, відповідальність, яку ця людина несе за своє існування і його продовження, виявляється уповні. Людина, котра усвідомила відповідальність, що вона несе її перед людською істотою, яка палко чекає або перед незакінченою працею, нелегко вважатиме своїм життям. Вона знає, навіщо їй жити, і зможе витерпіти майже будь-яке як. Нагоди для колективної психотерапії в таборі були, звісно ж, обмеженими. Правильний приклад був ефективнішим за будь-які слова. Старший наглядач блоку, який не взяв бік керівництва табору лише за допомогою підбадьорливої поведінки, міг справляти далекобіжний моральний вплив на людей, які йому підпорядковувалися. Вплив поведінки завжди ефективніший за слова. Але часом слова також були ефективними, особливо у випадках, коли емоційну сприйнятливість загострювали якісь зовнішні обставини. Пригадую випадок, який став нагодою для психотерапевтичної роботи з мешканцями барака унаслідок підвищення їхньої сприйнятливості через певну ситуацію.
Це був паскудний день. Під час шикування нам оголосили, що відтепер чимало вчинків будуть трактуватися як саботаж і таким чином каратимуться негайною стратою через повішення. Серед цих злочинів було відрізання маленьких смужок від старих ковдр. Ми використовували їх для фіксації гомілковостопного суглоба і зовсім незначні крадіжки. За кілька днів до того півмертвий від голоду в'язень пробрався на склад і вкрав кілька кілограмів картоплі. Крадіжку виявили, але кілька в'язнів упізнали злодія. Коли керівництво табору почуло про це, звеліло виказати винного, інакше весь табір голодуватиме весь день. Звісно, дві з половиною тисячі осіб вирішили постувати. Увечері цього пісного дня ми лежали в наших земляних бараках із дуже прикрим настроєм. Ми майже не розмовляли, бо кожне слово дратувало. Потім, ніби проблем бракувало, згасло світло. Настрій упав до найнижчої поділки, але наш старший наглядач був мудрою людиною. Він виголосив невеличку промову про те, що займало наші думки в той час. Він говорив про багатьох товаришів, які померли протягом кількох останніх днів від хвороб чи самогубств. Але також згадав те, що могло бути справжньою причиною їхньої смерті – втрата надії. Він вважав, що має бути шлях запобігання жертвам у майбутньому, і вказав на мене, попрохавши щось порадити. Бачив Бог, я не мав настрою вдаватися у психологічні пояснення або читати проповіді, пропонуючи моїм товаришам певний вид медичної допомоги для їхніх душ. Я змерз і хотів їсти, почувався роздратованим і втомленим, але мусив докласти зусиль і скористатися із цієї унікальної нагоди.